На місці нищення старовинних підземель на Кафедральній тринадцять, яке вчинили забудовники компанії «МістоБудКонцепт», таки проведуть перевірку. Відповідний проект рішення під час чергової сесії розглянули депутати Луцької міської ради.
У дві тисячі шістнадцятому році сьогоднішній міський голова активно захищав позицію, що ділянку треба дослідити та зберегти залишки підземель для нащадків та розвитку туризму. Але два тижні вже все місто гуде про беззаконня, а ми не чули позиції міського голови, який не вчинив жодних дій, щоб припинити це варварство. Тому з такої позиції лише один висновок, що комусь вигідно покривати знищення історії Луцька і не нести відповідальності за це.
Однак мер міста Ігор Поліщук знову заявив, що конфлікт навколо Кафедральної тринадцять політично награний.
На жаль, з самого початку цей конфлікт мав політично-комерційне забарвлення. Ми розуміємо, що не розібравшись абсолютно, не вивчивши ситуацію, одразу була звинувачена Луцька міська рада.
Проте Михайло Наход вказав на низку підстав для перевірки і розірвання договору оренди з компанією «МістоБудКонцепт». Зокрема, згідно висновку Інституту археології, дослідження проводились лише на площі сто вісімдесят п'ять метрів квадратних, в той час як площа забудови вже складає п'ятсот сорок три метри квадратних.
Друге порушення – це здійснення земляних робіт без отримання встановленому законодавством порядку ордеру на земляні роботи, зокрема і від Департаменту муніципальної варти Луцької міської ради. І третє таке кричуще порушення – відсутність погодження для здійснення земляних та будівельних робіт у відділі охорони культурної спадщини Департаменту культури Волинської О Д А.
В той же час є припис цього підрозділу про необхідність зупинки будівельних робіт.
На комісії нашій і публічно начальник відділу охорони культурної спадщини Олександр Котес називає це так званою консервацією, що не е, витримує жодної критики. Саме тому, колеги, щоб навести лад в старому місті, е, припинити це беззаконня та змусити забудовника понести відповідальність і, е, як, як визначать е, правоохоронні органи, компенсувати цю руйнацію, прошу підтримати цей проект рішення.
Та луцький міський голова продовжив наполягати на тому, що за багато років під впливом погодних умов підземелля зруйнувались і на тому місці утворилось сміттєзвалище. Мовляв, міська влада не була зобов'язана тримати ділянку в належному стані чи здійснювати дослідження. І тут усіх виручив новий інвестор.
Якщо ви бачили те, що було перед тим, як туди прийшов цей інвестор, це було місце, де, вибачте мене, ходили справляти нужду Люди, які зловживають алкогольними напоями, наркотичними речовинами і так далі. Це був смітник, це була просто яма. Невже ви вважаєте, що така яма, вона сприяє туристичній привабливості, розвитку нашого старого міста? Ну повірте, що яма така, вона не приваблює туристів, вона не приваблює лучан, вона не створює додаткові робочі місця.
В свою чергу депутатка Алла Доманська нагадала, що претензії до цього забудовника виникали ще під час сесії у квітні, коли виносилось питання про надання компанії «МістоБудКонцепт» земельних ділянок в оренду.
Раптово з'являється людина з рендерами, які не обґрунтовані ніякими ні дослідженнями, ні проєктною документацією. І е, всі в цій залі підтримали, ну не всі, більшість підтримала.
Під час обговорення проекту рішення слово взяв представник громадського центру «Семиярусна гора» Богдан Сімонов, який протистояв тотальному бетонуванню старовинних підземель на Кафедральній тринадцять.
Ми будемо сьогодні дуже пильно слідкувати за вашим голосуванням. І кожного депутата, який проголосує проти, утримається або не буде голосувати зовсім, ми будемо вважати співучасниками знищення історичної культурної спадщини у Луцьку.
Михайло Наход закликав усіх підтримати проект рішення, створити відповідну комісію і в десятиденний термін провести перевірку. Зрештою, рішення прийняли. Таким чином, якщо будуть виявлені порушення, за наявних законних підстав юридичний департамент та департамент містобудування і архітектури зобов'язали подати позов щодо припинення права користування земельною ділянкою на Кафедральній тринадцять, наданої на умовах оренди компанії «МістоБудКонцепт».